Але ми підвищуємо рівень, збільшуємо градус, адже ви дивитеся все активніше, підписуєтеся, пишете коментарі та ставите вподобайки. А якщо ви цього не робите, то раджу зробити це прямо зараз. Ну що ж, поїхали. Перша. Щось торохтить. Давайте дізнаватися, що тут. Так, треба трішки якось в сторону, щоб вам було краще видно. Так, є надріз. Так. Шурупчики, дюбільчики. І у нас, я тут бачу знайомі коробки. Правда, точно таких, по-моєму, ми не знаходили, але, схоже, знаходили. L C D Wall Mount, тобто кронштейн по-нашому. Для моніторів, для П К і для всього іншого. Від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох дюймів. Ну що ж, річ корисна. Так, плюсик. І другий. До речі, плюсик плюсиком, я навіть не подивився, чи є вони всередині. Але, ну, типу, я чую, що є якась вага. Так. Отакий. Простий, максимально, не дуже великий. Я не знаю, мені б, мабуть, було б незручно, але тим не менше. Регуляція так і регуляція так, тобто, грубо кажучи, триста шістдесят. Але мені подобається, коли ще є палка і можна трішки на себе видвинути, е, бо коли, наприклад, граєш або монтуєш мілкі деталі, потрібно побачити, то потрібно, щоб монітор був поближче, то в цьому випадку ми цього зробити не можемо. Так, я думаю, це звідси, тому закинемо сюди. Так, плюсики однозначно, я можу сміло їм по сотки дати, це адекватна нормальна ціна за такі кронштейни. Взагалі, якщо купувати їх новими, то вони будуть дорожче. А в, в нашому випадку зі знахідок це плюс двісті гривень. Переходимо далі. Відкриваємо наступний пакет. Так. Моє любиме. Моє саме-саме любиме. Не знаю, чи насправді, чи в кавичках, але що маємо, те маємо. Так, книги. Ще й книги, які нам... Оця книга, я не знаю, вона вже попадалась разів шість точно. Можливо, навіть більше. Я... Чи вона така популярна, чи що, я не розумію. Я її не читав, але Артем в телеграмі у нас писав, що книга крута, рекомендую. Якщо я не помиляюсь, вона ще не... А...
І я <laughs> можу її вам рекомендувати зі слів Артема. Тому, а, якщо будете купувати її, купуйте і другу книгу в набір собі і вивчайте АІшку. Так, відкладаємо по... Та ну давайте по шістдесят по мінімуму, бо кожного разу вони продаються по-різному. І за скільки продасться цього разу, я не знаю. Моє діло виставити, ваше діло прийняти участь. Хочете ви того чи ні. Так, давайте щось маленьке. А, посилання на Телеграм в закріплених. Так, дивимось, що тут. Комбо. Комбо з любимих речей. Так, годинник. Е, Дімпакс. Якесь у нього чудне таке е, скло. Воно, знаєте, як начебто робить три де годинник, ти як під, під кутом дивишся, він змінюється. Коротше, дивний отакий годинник. На задній кришці у нас нічого немає. Ну, в такому, в не дуже гарному стані однозначно. Так, і другий годинник у нас Вівані Кварц. Ну, ці в кращому стані, як на мене. Ось так виглядають. Так, відкладаємо. Ну, п'ятдесят за два дамо, а там буде видно. Так, наступний пакетик. Наша УкрПошта. Так, відкриваємо. О, мама родна. Начебто все. Так, таке я люблю. У нас тут до, до, до біса багато всяких медалек. Так, це ветеран труда. За довголітній добросовісний труд. Ось так виглядає. Так, в коробочці. Не знаю, чи коробочка від нього. Так, але сам факт. Медаль ветерана труда. Да, коробочка від нього. Дивіться, будь ласка, навіть надпис залишився. Плюсик. Так, далі. Так, я не знаю, чи вам там видно, чи ні. Тому трохи розгружу. Так, тут пакет в пакеті і со скотчем ще й. Так, треба надрізати обережно. Так, є. І надрізати тут. Пусто. А зачем я це розпаковував? Не знаю. Так, що в нас тут? Я так ретельно розпаковую і не пам'ятаю, що він і пустий навіть. Так. Це, скоріш за все, в нас документи. Да? Їх тут дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім і два з них ще й отаких.
Так, Соловйов Олександр Петрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Таке. Потім тут Сер... Серж... Жежинська Валерія. Коротше, купа таких документів. Так, відкладаємо в сторону. І тут, ну, просто, ну, дуже багато всяких значків. Так, це ще один у нас ветеран труда, до речі, трохи іншого кольору. Так, по медалькам, що у нас тут? Отака ще є. А, написано за доблесний труд теж. Окей. Так, що ще? У нас купа таких победителя соревнований. Таких значків, їх тут дуже багато. Ну, а по медалькам, мабуть, все. Да. Так, все оці значки отакі. Так. Ударник дев'ятої п'ятилетки. Так. Ну, та і все, і тут от такі значки. Так, ну значків теж багато. Так, получається, у нас три медальки і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять значків. З медальками простіше, медальки купуються, також з ціною не зрозуміло. Подивимось, виставимо з п'ятдесяти гривень, за скільки його куплять, за стільки куплять. А щодо значків, то це проблематичніше. В мене їх уже цілий пакет лежить, і якось він нікого не цікавить. Скільки разів я його вже виставляв, перевиставляв, і якось безуспішно. Тому орієнтовно я дам за це все сто гривень. Плюсик полетів, а по факту вже треба буде... Важка така. По факту треба буде вже дивитися, що воно вийде. Так. У нас тут знову книги. Так, що це за книги? Давайте дивитися. Так, це тудой. Так. Мандрівка тривалістю в життя. Ось така книга. Так, куди ми це будемо? Давайте сюди складати. Так, о, така у нас вже попадалася. Бізнес по-одеськи. Тож ми її вже продавали. Так, і Дмитро Дубілет. Бізнес на здоровому глузді. Ось така книга. Так, хто це в нас? У двадцять вісім став ай ті-директором найбільшого банку країни. Отак от. Дубілет. Це не той, що з Монобанком пов'язаний, ні? Бо я знаю, там Горохо... Гороховський і, мабуть, Дубілет теж з Монобанку. Так, окей. Плюс сто п'ятдесят, по мінімуму по п'ятдесят гривень за книгу, а по факту подивимось. Так, давайте оцю, а потім оту, що я відклав. Отак. М'якеньке щось.
Футболка. А, ні. <laughs> Чупакабрик. <laughs> Отакий. Ну, прикольний. Чого? <laughs> В машину чи ще кудись так підвісити і хай чилиться. Це у нас що? Trolls World Tour. Отак от. Ще й щось і фірмове. Ні, ну що, прикольно, прикольно. До речі, такі штуки нам доволі рідко попадаються. Непогано. Можна десь буде повісити і хай а, займає своє почетне місце. Плюсик, але по ціні не зорієнтуюсь. Складно. Так, наступна посилка. Відкриваємо. Кронштейни. От такі кронштейни чомусь не купуються взагалі. У мене отаких два штуки лежить, і це ось третій і четвертий. Якщо комусь потрібно, пишіть. Два за п'ятдесят, за шістдесят віддам. Окей. Так, ідемо далі. Я відкрив. О как. Сумка-бананка. Велика така. Жесть. Я таких великих ще не зустрічав. Ну, така. Аля, типа, триста гривень коштує на хвилиночку. Типа піксель, типа під воєнну тематику. Ну, така от сумка. Окей, ну, триста гривень я не впевнений, що мені вдасться її за таку суму продати. Але сотню, я думаю, можемо дати, тому оціню в сотку. Так. Тут, походу, теж книги. Бо схоже, да. Так. Шинель Микола Гоголь. Попадались такі вже книги нам. Було, продавали. А отакого перший раз бачу. Велика така важка. Глиняний міст. Так, цю родину, родинну сагу один із п'яти братів Данбарів наклацав на старезній друкарській машині, яка колись належала убивці. Отак от. Щось, походу, детективне. Ну, вона прям нульцева-нульцева. Окей, плюсик. Плюс сто давайте за дві книги дамо. І я, мабуть, їх зміщу вниз, бо <clears throat> не вистачає місця. Так, що тут? Поїхали. Жесть! It's really? Офігеть просто.
Раз. Так, два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вже місце закінчилось. Так, дев'ять. І десять. На хвилиночку. десять кепок. Жесть. І що з ними робити? Офігеть. десять штук. Ого. Ну, окей. Ну, по шістдесят гривень. Давайте їх по мінімуму зарахуємо. Це шістсот гривень. Жесть. <laughs> Мені аж... Я вже уявляю, як я їх буду продавати, і мені будуть писати знову, що випусти китайців з підвалу, хай вони побудуть на свободі. Тому що <clears throat> мені попалося скільки? Більше десяти штук оцих світодіодних лент. Якщо ви в Телеграмі, то ви розумієте, про яку світодіодну ленту я кажу. Я їх тупо от виставляю вже більше місяця. Їх постійно купують, але я, щоб не дуже ними набридати, п-, ви-, виставляю їх там раз в три-чотири дні. І от я їх виставляю на протязі вже місяця, і люди вже в коментарях пишуть, та випусти ти китайців. Ну а що я можу зробити, як вони мені попалися? Мені стільки не треба, я собі одну залишив, в кабінеті повісив і все. А всі інші мені потрібно, ну, кудись їх діти. І те ж саме ось буде з кепками, їх аж десять штук. Це жесть. Так, йдемо далі. Так, тут у нас щось, щось гарненьке. О, как. Ведмедик такий. Так, що ведмедик? Це якийсь подаруночок. Так, отака сумка. Ну, сумка це вже гривень десять плюсиком. <laughs> Так, а це що? Так. Чашки. Ці термоски. Так. Ну, така ще й дебело. Раз. О, я про таку мріяв все життя. Блін. Хоп. Тут така защолка. Хоп. Хоп. І така... Шш. Клас. Цю залишимо собі. А цю запропонуємо дружині. Вона ж рожева. Може захоче. Якщо не захоче, то продамо. Прикольно, слухайте. Важкі. Ну, кстати, оця легше, ніж оця. Значить, ця більш сильно тримає тепло. Ну, такі дві термокружки. Сотку мінімум ми можемо сміло за них дати, тому плюсуємо. Ніштяк. І йдемо далі. І вже це знову книги. Серйозно? Я не хочу. Давайте оце відкриємо. Так.
<laughs> Охренеть. Ви щас офігієте. Скільки їх тут? Жесть. Так. Ще й збіркою навіть. Та ти що? Elf Shelf. Раз. Так, це в нас із цього, з мультика з якогось. А, щось там про вампіра. Так, песик отакий, не знаю звідкіля. Тут щось написано. Crypto the Super Dog. Ну, такий якийсь Super Dog. Так, два. Так, отакий осьміножик з трьома лапами. Чотири. Так, це в нас що? Це теж якийсь новорічний ведмедик. Холлі, етикеточка. Отакий. П'ять. Так, це в нас що? Кунг-фу панда, мабуть. Шість. Це в нас знову якийсь песик. Сім. І отакий ще ведмедик вісім. Це, ну, вроді як однакові. Вісім штук. Прикольно. Це такі прикольні брелки. Це, мабуть, як не з Макдональдса, так ще з чогось такого. Мені здається, скоріш за все, типу, в супер цих наборчиках, де іграшка йде. Прикольно. Плюсик однозначно. Давайте гривень сто за це все зарахуємо. Так, і йдемо далі. Давайте відкривати оце. Да. Я був повністю правий. Ця нам попадалась, і така нам навіть попадалася. Такі дві книги. Плюс сто. Так, сюди. Так, є в нас тут, тут жовтенький такий. Давайте подивимось, що у нас тут може бути. Це ця, як її? Ну, ви поняли, да? Мало ли де вона валялася, звісно. Але це губна ця гармошка. Прикол. Нам такого ще ні разу не попадалося. Так. Ну, фірми я ніде ніякої не бачу. Тому хизи, скільки то може коштувати. Або продамо, або залишимо собі. Так, плюсик. Ну, давайте сто гривень дамо. Бо, типу, я не знаю, скільки це може насправді коштувати. Ага. Так. Ладно, щось я не з тої сторони <laughs> зайшов. О, оце воно. Так.
Ще плюс кронштейни. Два штуки. Такі, як нам попадалися. Такі, як ми, по-моєму, це було в великій, типу, палеті аля. Я сподіваюся, це не ті, що я людям відправляв. А, там наче ніхто більше не писав, що щось загубилося. У нас загубився тільки дрон один. І все. Плюс сто. Так, є. Так, тут є отака. О, отака. Вона очевидна, якщо тут воно, звісно, всередині. Але не зрозуміло, чи воно тут всередині. Тому відкриваємо. Дивимося. Так, інтертул, фен технічний. Ну, строїтельний, мабуть. Так, есть. Ну, видно, що він був у використанні однозначно. Такий трішки в пилючці. Але, ну, це, типа, треба буде перевіряти. Я боюсь такі штуки в станцію всовувати. Це треба буде окремо перевіряти, вставати. Перевіримо. Якщо воно працююче, я думаю, це може щось коштувати. Тут цінників ніяких нема. Так, окей. Подивимось, скільки це буде коштувати. Давайте орієнтовно триста гривень дамо. Бо, ну, якщо у, у випадку, якщо він працюючий, дамо йому триста гривень. Скільки буде по факту, я хзи. Так, у нас залишилося два пакунки. Давайте спочатку цей щось тут торохтить. <laughs> Єдинорожки. М-м, тут навіть вода осталася. <laughs> Отак от. Вдруг той, той, хто відправляв, потурбувався про тебе, вдруг тобі пити захочеться. О, как. Прикинь. Так ховаєш, а так хоп, і вилазить. Прикол, я такого ще не бачив. Ще й з водою. Плюсик. Воду вилимо, сполоснемо. шістдесят гривень даю. Так, і остання. Остання путь, остання путь, остання я дорога. Так, схоже на книгу. Давайте подивимося, що хоч за книга. Чого вона за... Може, її не треба було розпечатувати? Але сенс. Я ні разу не знаходив книгу в плівці. Надо ж подивитись. Так. Ну, вона, я вам скажу, кілограм точно важить. Ростислав Ріпка. Так, о, це обкладинка. А що під... А, і під обкладинкою те ж саме. Окей, той самий малюнок. І...
Я понял. Сейчас вам покажу. Короче, хто поняв, той поняв, хто не поняв, той дивиться. Короче, тут все в його роботах, походу. Отак от. Все просто альбом з фотками. Понятно. Поняли? Отака штука. Ну, окей. Зможемо вицідити за це соточку? Як думаєте? Я не знаю. Давайте зарахуємо сотню. Спробуємо. Ну, вона просто вона велика така. Але я не знаю, кому потрібна книга, альбом з чиїмись фотографіями. Правда, я не знаю, хто такий Ростислав Ріпка, можливо, це хтось популярний. Тому подивимось. Ну, а на цьому все. Ми розпакували всі посилки і можемо завершувати. Нагадую про те, що якщо ви хочете підтримати канал, ви можете написати коментар, можете поставити вподобайку і поділитися цим відео з друзями. А у мене все. До зустрічі!